Ти ростеш змалку, тебе оточують герої. Щодня, щогодини, щохвилини вони оберігають наш сон, дарують спокій та надію, надію на світле майбутнє.
Вперед! Вперед, вперед!
Вони захищають тебе та нашу країну.
Чисто!
Коли ти гуляєш парком, вони біжать у посадку. Хоча твій спокій і захищає багато незнайомців, подякуй за можливість зустріти цей ранок. Хтось чекає батька, а хтось коханого. Хтось, на жаль, не дочекається свого героя.
Слава Україні!
Проте він навіки залишається в пам'яті. Всі вони – герої нашого часу. Воїнами не народжуються. Воїнами стають, коли настає час захищати свою країну. Але всіх воїнів чекають вдома.
Дякую за можливість навчатися.
Дякую за можливість популяризувати українську пісню.
Дякую за можливість почувати себе у безпеці.
Дякуємо за гідний приклад.
Дякую.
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 Дякуємо.